Дар'я Селіванова, фахова психотерапевтка, мама трирічного Максима та дев'ятирічної Соні, керує власним центром з психологічної допомоги. Понад 20 років працює зі страхами, панічними атаками, тривогами та депресіями у дітей та дорослих. Даша точно знає, як зробити дитину щасливою.
Той момент, коли вкотре радіємо можливості спілкуватися наживо. Дар'я Селіванова разом з нами. Доброго ранку. Наш
Доброго ранку.
Доброго ранку.
терапевтичний круглий стіл вже готовий
Доброго ранку.
Доброго ранку.
для того, щоб розбирати цю надзвичайно важливу тему. Емоційний інтелект. Колись ми про нього взагалі не говорили і не думали. А зараз стверджуємо, наскільки це важливо. Але давайте в першу чергу ось цим визначенням розберемося, щоб усім нашим глядачам, щоб нам було зрозуміло, що таке емоційний інтелект. Можливо, на маленьких прикладах навіть.
Якщо зовсім простими словами, це здатність розуміти свої емоційні переживання, здатність їх контролювати і здатність взагалі відчувати, що відбувається з людьми навколо нас, з нашими близькими, з колегами і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про емоційний інтелект, то він буде впливати на всі сфери нашого життя. На те, які у нас стосунки з партнером, на те, які у нас стосунки з дітьми, на те, як ми можемо реалізуватися в кар'єрному розвитку. Тобто це тема, яка насправді дуже важлива, навіть якщо ви не знаєте, що для вас важлива тема емоційного інтелекту, вона для вас важлива.
Тобто можемо навіть таким одним реченням для розуміння охарактеризувати нашим глядачам, що за допомогою IQ ми вступаємо на роботу або у вищий навчальний заклад, а за допомогою EQ, емоційного інтелекту, ми будуємо нашу кар'єру.
Так.
Розумієте? Є розумовий такий IQ-інтелект, а є емоційний інтелект. Тобто ви маєте зрозуміти, наскільки він важливий в тривалістю в життя, для того, щоб людина здоровою емоційно була.
Ну, ми говоримо про те, що IQ можна прокачати, там робити тести, а з AQ так само?
Звісно, його можна формувати, його можна тренувати, його можна розвивати. І це дуже часто, знаєте, приходять до психолога якісь люди і кажуть, ви знаєте, в мене така проблема з емоціями, в мене була там дуже холодна родина, наприклад, да, якось не була ця тема в родині взагалі прийнята для обговорення. Ну, і людина вважає, що це все. Ну, типу, якщо в неї такі стартові умови, то тепер це її, скажімо, хрест на все життя. Це не так. В будь-який момент,
А це інфантильна позиція звинувачувати батьків, родину в тому, що от вони мені так зробили, тепер я буду все життя страждати.
ну, на жаль, так. Да, ми ж дорослі люди, ми можемо нести відповідальність, і якщо нам чогось не вистачає, нам не вистачає емоційного інтелекту на даний момент, нам треба брати відповідальність за це на себе і починати його тренувати.
Добре, тоді так, давайте. Я знаю, що на тестах IQ от ми з Валею зробимо, у Валі буде там один рівень, у мене буде інший, у Валі 100% вищий, але, ну, <laughs> добре, це жарт, у мене вищий. А це сексизм, тут теж треба бути обережним.
Можна навести приклади ситуації, як оцей AQ допомагає в різних, тобто в одній і той же самій ситуації людям з різним рівнем?
Дуже складно. Угу. Звісно, давайте
Тобто, як буде себе вести прокачана IQ людина, а яка, да, ну, там, звичайно.
Так. AQ, так.
уявимо, що у вас виникла якась незадоволеність партнером. І от людина з високим рівнем AQ, да, емоційного інтелекту, вона буде в першу чергу розуміти, що відбувається з нею. Ні чому партнер поганий, ні що він зробив неправильно, а які в мене є емоції. Далі вона буде думати, а якщо в мене є такі емоції, що я можу з ними зробити? І людина з низьким емоційним інтелектом, вона буде схильна до того, щоб критикувати партнера, звинувачувати, перекладати відповідальність, да, не розбиратися з тим, чому мене взагалі це зачепило. Вона може навіть не думати про те, що в неї є якісь емоції, і в неї може навіть не виникати думка, що це не єдиний шлях реагувати таким чином в даній ситуації. Ну і звісно, що це буде погіршувати стосунки. Якщо ми беремо робочу ситуацію, то звісно, що людина, в якої низький емоційний інтелект, їй буде важко знаходити спільну мову з колегами. Вона буде схильна до того, щоб, наприклад, не відчувати себе частиною команди, їй буде складно долати якісь труднощі в роботі.
Давайте спростимо ситуацію. Сімейна сварка. Дружина з чоловіком посварилася. Якщо жінка думає, я погана, то це низький рівень інтелекту. Якщо вона одразу звинувачує себе.
Якщо
Він на мене насварився, бо я якась не така.
ми думаємо, що хтось поганий, це взагалі вже кут в нікуди. Бо якщо в нас хтось винен, а хтось не винен, то це є, ну, скажімо так, ситуація, з якої немає виходу. Да?
Угу.
Ми починаємо думати про те, що ми відчуваємо, що відбулося, яка в цьому моя відповідальність. Якщо я відчуваю таку емоцію, які в мене є варіанти, що я можу зробити? Я можу попросити не робити щось, да?
Угу.
Так.
Угу.
Я можу, наприклад, запропонувати якийсь інший варіант, як мені буде приємніше. Але це вже навичка управління емоціями. Да? Тобто це теж складова емоційного інтелекту, коли ми вміємо керувати тими емоціями, які у нас виникають.
Угу. Коли ми припиняємо сердитись на партнера, коли ми розбили це все на емоціям і маємо здатність пояснити іншій людині, що ви відчували в цей момент, і намагаєтеся зрозуміти іншу сторону, чому вона себе так повела.
Так, це дуже важлива теж складова, коли ми намагаємося проемпатувати іншу людину, але єдине, на чому я хочу зробити акцент, ми не перестаємо злитися. Ми не можемо просто отак перестати злитися. Ми відчуваємо злість, але вона не керує нами.
Угу.
Вона не є тим, що буде мотивувати нас, наприклад, сваритися. Вона буде мотивувати нас шукати вихід.
Затамовувати це зло і далі якось починати там прогресувати в цьому напрямку.
А з чого складається цей, з яких компонентів складається цей емоційний інтелект, якщо, ну, ми можемо це прорахувати?
Звісно, є, ну, скажімо так, от знову ж таки, простими словами, да, П'ять складових. Перше – це здатність розуміти свої емоційні переживання. Тобто, що я відчуваю, навичка рефлексії. Другий компонент – це здатність контролювати свої емоції. Да? Як я казала, я можу відчувати злість, але я можу, наприклад, кричати, а можу піти подихати, а можу ще щось зробити. Тобто навичка не одразу реагувати емоційно, так як тобі спало на думку в даний момент. Третє – це розуміння почуттів інших людей, да? Тобто наша емпатія, коли ми можемо співчувати, коли ми можемо зрозуміти, чому людина, наприклад, так зробила, да? Тобто ми розуміємо її емоційний стан. Четверта навичка – це навичка соціальних комунікацій. Тобто ми можемо спілкуватися нормально з людьми. У нас є софт-скіли, да, як зараз модно казати, да? Тобто у нас є такі скіли, які дозволяють нам комунікувати. Ну і п'ятий пункт – це вміння не втрачати мотивацію, коли нам складно. Бо дуже часто люди через якісь емоційні якісь такі проблеми, вони починають відмовлятися від того, щоб діяти, коли є якісь стресові ситуації.
Угу. От Саша сказав про те, що рівень IQ можна перевірити. Чи можна перевірити рівень емоційного інтелекту на своєрідних тестах і якось прокачати цей рівень емоційного інтелекту? Самостійно, наприклад.
Звісно, ми можемо це зробити і самостійно, і з допомогою професійних фахівців. Да? Як ви можете перевірити? Ну, існують такі, скажімо так, стандартизовані тести, які можна погуглити і знайти, як поміряти, да, свій рівень емоційного інтелекту.
Угу.
Але в мене є проста порада для вас, як можна це зробити вдома, нічого не використовуючи ніякі додаткові засоби, скажімо так, методи.
Угу.
Ви можете сісти, але тут дуже важлива саме така послідовність, і написати на аркушу папері всі назви емоцій та почуттів, які ви знаєте. Взагалі. От не ті, які ви зараз відчуваєте, вчора відчували, а всі назви емоцій, які ви знаєте.
Угу. Угу.
Скласти цей списочок, підвести рисочку, далі подумати, окей, а що я відчував, наприклад, коли почалася війна? А що я відчував, коли я одружився чи одружилась? Да? А що я відчував, коли загинув мій близький друг? І подумати, якщо ви не записали в першу частину цього списочку якусь емоцію, да, то дописати її.
Угу.
А третій крок – це відкрити потім в Гуглі, які бувають емоції та почуття, відкрити ці таблички, здивуватися і зрозуміти, наскільки, ну, яка кількість емоцій вам спала на думку. Бо це перший крок взагалі до того, щоб далі з цими емоціями щось робити.
Угу.
Я навіть якщо ми щось відчуваємо, але ми не можемо це описати, ми не можемо далі нічого робити.
Угу. Зрозуміло.
І таким чином можна прокачувати, пробачте, я переб'ю, да, на другу частину запитання. Саме легкий спосіб, ви берете отак от ввечері, кожен вечір записуєте, що ви відчували протягом цього дня, які емоції у вас були.
Тобто вести емоційний щоденник свій?
Так. Тобто звертати постійну увагу на те, які емоції та почуття у вас є в кожний момент вашого життя. Що ви відчуваєте зараз? От що я зараз відчуваю? Да? Я зараз трошки хвилююсь, бо в мене прямий етер на каналі. Да?
При цьому я відчуваю задоволення і натхнення, бо я роблю свою найулюбленішу справу. Да? Я розповідаю про психологію, да, і формую психологічну культуру нашого суспільства. І от таким чином ви постійно звертаєте увагу на те, які емоції йдуть поряд з вами в кожний момент вашого життя.
Зараз останнім часом я чую про те, що потрібно вести щоденник вдячності. Це теж відноситься до емоційного інтелекту, щоб ми знаходили те, за що ми вдячні в житті щодня.
Я думаю, що це частково буде впливати на розвиток емоційного інтелекту, бо коли ми відчуваємо, що ми вдячні, ну, по-перше, ми помічаємо людей, які приємні, да?
Угу.
Вони щось робили для нас, і ми відчуваємо приємні емоції. Але тут є проблема в тому, ну, і для нашого суспільства, до речі, це дуже прикольно, вчитися концентрувати увагу на приємних речах, бо у нас прям культурний код, коли ми постійно фіксуємось на проблемах, які у нас є.
На негативні.
Да?
Страждання.
Але при цьому...
Переміщати фокус уваги трішки.
Да, фокус уваги все ж таки от тут на вдячності, да, при емоційному інтелекті він має бути на неприємних емоціях також, бо, ну, зазвичай людям легше все ж таки рефлексувати якісь приємні емоційні переживання, вони не настільки заборонені нашими внутрішніми якимись критиками.
Угу. Так, ну що ж, за мить ми повернемося до нашої розмови і вже будемо говорити на прикладах, як розвивати емоційний інтелект у дітей. Нагадаємо нашим глядачам, що у нас в студії психотерапевтка Дар'я Селіванова, до нас приєдналася Соня, старша дитина Дар'ї. І ми говоримо сьогодні про емоційний інтелект. І про те, насправді, зараз в цій частині, як правильно його розвивати, спілкуючись з дітьми, наскільки це важливо для них.
Це дуже важливо, бо, ну, якщо ви хочете зробити <laughs> гарний подарунок для дитини в її житті майбутньому, розвивайте її емоційний інтелект, бо це шлях, як я казала, да, до багатьох приємних перспектив, до кар'єрного розвитку, до здорових стосунків, до адекватних комунікацій з людьми. Тобто це все буде впливати на її життя.
Угу. Як правильно це робити? З якого віку це починати? Чи це історія з того, коли ми з дитиною там 2 років, наприклад, сидимо, трапилася якась подія, каже, ти сердишся, ти втомився, і ми називаємо емоції.
Угу. Угу. Так.
Це початок цих зародження емоційного інтелекту?
Це початок, але це вже не початок, це, я б сказала, такий трошки далі, ніж початок, бо початок під час вагітності, коли мама проговорює те, що вона відчуває до дитини, да?
Угу.
Там вона може відчувати і вона проговорює, в принципі, свої емоції. Да? Тобто у нас як ми можемо навчити дитину? Перше, це приклад батьків.
Угу.
Якщо ви самі це не робите, дитина ніколи не зможе зрозуміти, що вона відчуває. Якщо ви їй не поясните, що зараз я втомилася, я злюся, я ображена, я щаслива, то у дитини не буде цих слів для того, щоб об'єднати, да, що вони відчувають.
Угу. Пояснити свої почуття. Я бачу, що є якась гра у вас в руках. Що це за гра? Як за допомогою цієї гри можна розвивати у дитини емоційний її інтелект?
Ми з Саняшкою взяли дві штуки, які ми використовували в нашій комунікації з нею. Да? Тобто це є емоціометр, це така штучка, яка вам може допомагати. Да? Тут написані різні назви емоцій та почуттів. І зараз ми покажемо, як їй гратися, якщо можна, коротенько.
Угу.
Так, да.
Саняшка, давай, наприклад, подумаємо, коли ти останній раз, от я тут поставлю радість, да, коли ти відчувала таку помірну радість?
Ну, я відчувала радість, коли... Ну, я відчуваю зараз радість, коли мої подруги зараз дивляться мене.
Чому? По телевізору?
Да.
<laughs> Клас!
Передавай їм вітання, і мені буде приємно.
Да. Привіт.
Клас! А ти в мене тепер запитуй.
Мама, коли ти відчувала радість?
Я відчувала радість, коли ти погодилась прийти зі мною на цей етер. А коли ти відчувала, наприклад, злість? От у нас тут є, коли ти відчувала сильну злість, наприклад? Чи помірну, чи слабку?
Ну, коли нам задавали багато домашки в школі, але я не встигала її робити.
Ага. А ти тепер в мене запитуй.
Ти сердилась на себе, на школу, на когось, на себе.
Да, на все.
На все.
На все?
На все.
А ти в мене запитуй.
Мама, коли ти відчувала злість?
А я відчувала злість таку сильну, коли я, наприклад, вночі прокидаюся від вибухів. Да? Тобто ви пояснюєте те, що ви відчуваєте, і об'єднуєте це з емоцією. А можна робити іншим шляхом. Ви можете виставляти, наприклад, якусь емоцію і запитувати там, не виставляти емоцію, а йти від ситуації. Тобто, наприклад, Саняшка, що ти відчувала вчора, коли ти не принесла зі школи свою кофту, яку ти там забула?
Я відчувала сором на одиничці.
Сором. Ага. І ви постійно просите дитину, щоб вона у вас запитала.
Клас.
Чому це прикольно? Тому що, по-перше, це об'єднує. Тобто, коли ви проговорюєте якісь емоційні переживання, це дає таку можливість близькості емоційної. По-друге, ви вчите дитину, що якщо в неї щось відбувається, вона приходить к вам і каже: мама, я перепугалась, або там мама, я засмутилась, або мама, в мене щось таке сталося, бо вона знає, що з вами про таке можна говорити. І друга штука, яку, якщо можна, є в нас, да, дуже
Дуже швиденько.
Коротко.
швиденечка, да, це такий щоденничок, який можна вести. Тобто ви, наприклад, не для себе записуєте, а ви разом з дитиною записуєте, що у вас було протягом дня. І просто ви пишете, вона пише, да, які емоції ви відчували. Потім це обговорюєте. Це дуже прикольно, можна малювати, якщо не хочеться там, да, тобто якісь події, які у вас відбувались, і обов'язково, що ви відчували.
Угу. Які емоції вони викликали.
Так, так.
Дякуємо вам. Це дуже зближує батьків і дітей, ось це спілкування. І це як один із проявів гри між нами, що відбувається між нами, які емоції ми відчуваємо.
Так, так.
Дар'я Селіванова, Соня, яка сьогодні нам допомагала, були з нами. Ми говорили про емоційний інтелект.
Далі новини від телевізійної служби новин і Ната Островська, тому дивіться.